Неділі сорок один нових ще. А ви скільки переговорили з депутатами по вашій вулиці скільки? Два чоловіка?
Ну, що?
По вашій вулиці аж два чоловіка все готові підписати договір.
Я живу в будинках, які обслуговуються житловим сервісом.
Так я вам розказую. От давайте ж, за що ви думаєте?
Я не.
Проведіть роботу. От е, Валентина Петровна прийшла, сорок один е, вулицю пройшла, сорок одна людина готова сьогодні підписати договор.
Ну, от вчора теж розмовляли на папірні, просять, щоб прийти заключити договора е, на цьому, на, на Лесі Українки.
Проведена робота.
Тому що почали викидати, зробили нову стоянку, викидають мусор, підпалюють біля стоянки. Лучше, согласны платити десять-п'ятнадцять гривень, просто треба пройти по Лесі Українки і там заключити договора.
На зупинки, да? Зараз будемо депутат.
Якщо треба там йти, е, я ще проведу роботу, щоб коли люди були, то есть, е, щоб не було так, що пішли і нема нічого.
Підприємством
Це ж
Це називається, це називається всі працюємо на що?
Так, Вікторович, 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 Вікторович.
На благо.
Ну, а хто не працює?
Давайте, щоб було.
Ну, давайте будемо ставити. Дійсно, стаття третя говорить про це, там внесені зміни у законодавство. Я тут погоджуюсь, да. Хоча є, є якісь певні застереження, вони зрозуміло.
Ну, давайте будемо допрацьовувати тоді, я думаю. Ну, ну не можемо ми сьогодні.
Ну, ну дивіться, розумієте, питання в чому? Завтра я просинаюся, і я в іншій державі. Називається, були по, по чотири, а сьогодні по дев'ятнадцять, да?
Ні, Вікторович, Вікторович, все зменшено у них.
Були по три, сьогодні по п'ять.
Крім, е, от добавиться три дев'яносто на утилізацію по, при вивезенні. Ну і останеться питання по утилізації по Распутінку. По підприємствам, те, що вони вивозять.
Е, дивіться, будь-які кроки, це вже трошки інше, але воно те саме. Будь-які кроки в будь-якій сфері, особливо тарифній, потребує роз'яснення населенню. Ви дивіться, ви дивіться, що сьогодні?
Однозначно.
тридцятого червня Київрада прийняла рішення про мораторій на Ж К Х, так? тридцятого червня Чернігівська міська рада, у мене ось копії, ось лежать копії, можу показати, так? І так далі, і так далі. Пішло, це називається тарифний майдан органів місцевого самоврядування. Якщо ми піднімаємо, да, воно суттєво, бо він сьогодні на нулі сидить, він, йому треба зарплата, е, ну ні, він сказав на нулі.
Він в мінусах сидить, Василь Вікторович. Він в мінусах сидить.
Е, у нього зарплата мінімальна буде тисяча чотириста п'ятдесят скоро, да? А з першого грудня там тисяча п'ятсот п'ятдесят. Да? Йому треба платити? Треба платити. Питань немає. Но все потребує роз'яснення, бо люди кажуть так, а, ті зверху накинулися в Києві на нас, і тут місцеві накинулися. Так?
Вікторович, дивіться, ну я думаю, якщо ми опублікували в газеті, що там було написано, що піднімаємо К П Радомишль ціну, і люди ознайомлені були, і ми розмовляли по бані, то якщо буде називатися зараз благоустрій, від цього ціна і відношення людей, тим більше, що воно у нас у місті одне.
Не зміняться.
Якщо б було п'ять, я розумію, що хтось міг би там путати і туди платити, туди не платити. Будь ласка.
У мене в зв'язку з цим така пропозиція. Змінити проект рішення, написати затвердження тарифів М К П Радомишль, а не благоустрій міста. Раз воно одне і те саме.
Так, нема М К П Радомишль.
Оскільки те, ну якщо воно ліквідовано чи що?
Що, звісно, вже рішення прийнято, передали майно, все подали на суд.
Ну, як воно? Ну що воно ліквідує? Є рішення ліквідаційної комісії ліквідовано сплату.
Ні, ну подождіть, а які ж тарифи можуть бути, якщо його вже там нема, ніхто не працює?
Ну то підприємство є, існує ж юридично.
І нове підприємство. Володимир Васильович, нове, нове, нове підприємство
Подожди.
Ви ж це нового.
хоче працювати.
А договора як заключать?
Якщо нове, то йому треба пройти процедуру за всіма.
Яку процедуру? Тільки сказав, що не треба вже.
Процедуру.
Все, Василь Вікторович сказав, що ніякої процедури.
Вікторович же сказав.
Третя стаття закону України говорить, що дія це не поширюється. Треба працювати. Ви ще хочете від...
Та що, вже громадських обговорень не треба?
Не треба громадських обговорень взагалі.
Ні, ну то інша справа.
Володимир Васильович, ну
Ні.
Ну це ж ну скільки
що ви?
Ні, то я
спорили ще з травня місяця.
Вікторович вам сказав.
принаймні мова за інше йшла, там не стосується.
З травня місяця ніяких слухань не обговорень, все розглядаємо, є відповідне обґрунтування, можна розглядати. Крім того, Олег Вікторович, я все-таки, якщо не розглядати питання про встановлення там дев'ятнадцять нуль два, чи що ми там відкладаємо? Чи...
По утилізації?
Да. То значить залишити на попередньому рівні, на, на рівні минулого підприємства, якщо це так. Воно тоді обговорювалося, обговорювалося.
Да.
Ну, то які питання? То зараз, якщо виключить зазначені статті доходу, то що, то що тоді залишається?
Ні, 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 виключать ми не будемо. А взагалі, якщо Распутенко наставить, то ми можемо і за дев'ятнадцять проголосувати.
Я пропоную...
Я хочу вам сказати іще, Олег Вікторович, розумієте, є таке поняття, як утилізація. Це не утилізація, те, що робить те підприємство, це захоронення сміття. Утилізація – це зовсім ширше поняття, яке включає в себе декілька дій. Тобто це перебирання, це, пере, це видалення із сміття рештки, які проходять вторинну переробку. А це просто захоронення, розумієте? Тобто це зовсім по-іншому. Треба і писати захоронення.
Олександр Миколаївич, якщо ви уважно слухали, про що я говорю, то сьогодні підписуємо договор на переробку сміття.
Так.
Вже був конкурс проведений, сьогодні приїжджає людина, вже привезений прес, і ми вже працюємо в цьому напрямку.
Ну, я зрозумів. Так це підприємство, а не тієї людини, яка буде там десь працювати.
Да.
А де
А подожди, він
Це
вона є при виконкомі?
за... Подожди, стоп, стоп, стоп,
стосується цього підприємства.
Її немає при
стоп.
А він
виконкомі.
Він, він заключає з ним договор.
заключить з ним договір. Ну, так і що?
Це комісія для лутації.
Да.
Правильно?
Ну так що?
А, ця комісія.
Олег Вікторович, моя думка, якщо...
Це дія підприємства, а не того
До речі, да, вона тоді створювала.
Значить так, давай, давайте так.
підприємця, який там має намір.
Е, я знав, що це питання буде виникати багато питань, тому е, я думаю, що ми попросимо Забігайла і щоб депутата Вікторович.
Олег Вікторович, став на голосування.
Сейчас, сейчас, подождите секунду, не спішіть. Е, Василь Вікторович, е, ви не будете заперечувати, якщо ви е, подивитесь, ну, комісію таку, може, з депутатів зберете.
Да-да. А вона вже ж у нас утворена.
Е, ні, я маю в виду по цьому тарифу по утилізації, щоб його розглянути. Я, е, Олександр Миколаївич, я вам скажу чесно, я не, не можу зрозуміти ваші реакції. Чого? Тому що е, коли ми з вами сиділи і прораховували, і я тоді в той час до вас, до вашого, е, до вас ставився порозумінням. І ми з вами вийшли, що, да, що шістсот гривень е, за місяць, ті, що ви платили до цього, шістсот гривень.
дванадцять
От, що ви місяць возите, платить, і коли такий екологічний податок, який там дві тисячі був у нас?
Три.
Три тисячі був. Понімаєте? Тому що там є ще, е, ну, не завідувач, як він буде, е, працівник є на, на цьому.
Працівник.
Охоронник сміттєзвалища називається.
І, е, ну, то не важно, то людині зарплату все одно платити треба.
Утилізація, вона
І те, що ми сьогодні е, купили туди техніку, яку треба залити масло, солярку, людині зарплату і так далі.
це оце чотири, чотири рази, п'ять разів більше, п'ять разів.
Тобто е, поцепить усе тільки на цих десять гривень, які збираємо з людей з міста, це теж було б не зовсім правильно.
Я получу дев'яносто.
То я до вас тоді, ми з вами знайшли спільну мову і ми вирішили, да, що дійсно шістсот гривень мало, ми вийшли з вами на суму дві тисячі гривень, посчитали, що в середньому, в середньому це у вас утилізація обійдеться чотири гривні.
Утилізація для населення. То я це вибачаюся. Утилізація для бюджетних
Так?
Я від своїх слів, Олег Вікторович, зараз не відмовляюся.
Подожди, так? Подожди, так чи ні?
Вивезення тринадцять
Так.
Так.
Я від своїх слів і зараз відмовляюся,
да плюс утилізація.
Так.
але хочу, щоб ви це, ви хочете підняти такий тариф, то це треба, ви зрозумієте,
Це, це плюсувати? Це плюсується, я так розумію.
Ви чим ви слухаєте? Я прошу.
підняти людям тариф на сьогоднішній день.
Ви...
Ми ж його теж рахуємо.
Олександр Миколаївич, ви чим слухаєте?
Ми ж теж його рахуємо.
Ви слухаєте, що я вам кажу, чи ні? Я попросив Василя Вікторовича голос... в цей пункт, де я це розумію вас, тому подивимося обоснованість цього пункту, розрахунки. Пункт цей ми сьогодні оставляємо на тому рівні, який був до цього. Ви згодні з цим?
Да.
Згодні. Все.
дванадцять дев'яносто.
Який пункт? Давайте зачитайте ще. Бо я не зрозумів, який?
Віктор, утилізація перший пункт для підняття тарифу на утилізацію для бюджетних установ.
Для бюджету?
Скільки? дванадцять дев'яносто.
дев'ятнадцять. дев'ятнадцять нуль дві люди.
Бюджетних установ та населення.
Ми цей пункт оставляємо на тому нормі, яка була до цього, так?
Давайте, я вже просив вас, і ще раз кажу, може ви мене не чуєте. Ви тоді ми з вами говорили, ми вийшли на цифру суму, але не вийшли на цифру, яка буде утилізація, вартість її. На суму ми з вами домовились, але цифри не було.
Ну давайте. Ну, чотири гривні. Я ж вам вже сказав, що, що це для вас зараз, ви ж согласилися зі мною.
Розумієте?
За метр кубічний.
Ну перемножте візьміть. Скільки там ви вивозите в місяць, поділіть і це. Ну ми ж пересчитали, ми ж з вами сиділи у мене в кабінеті. Ми подивилися, що це виходить три дев'яносто сім. Я заокруглив до чотирьох.
На суму ми вийшли, питань немає, я від цього не відмовляюся.
Да. дві тисячі гривень.
Так, так.
Так? Так. Ну. Скільки?
Ну цифра должна бути тут звучати правильно.
Ну давайте напишемо чотири гривні.
За метр кубічний.
Напишіть.
Ну візьміть, перемножте, скільки ви возите в місяць? Ну давайте зараз рішимо, що скільки ви в неділю возите? двадцять шість чи скільки ви там говорили? Чи двадцять чотири куба? Чи більше? В неділю.
Скільки?
Ми вивозимо в місяць двісті вісімдесят — двісті п'ятдесят метрів кубічних. В місяць.
Ну, візьміть, поділіть на дві тисячі, подивитесь, що буде.
На чотири.
Зараз я не поділю, що я.
Ну поділіть, да будемо знати, яка це сума, що ви, это, бухгалтера.
Що там поділити? Надо було поділити нам до цього, поділити, піти і поділити.
Щас, щас, щас зробимо.
А що ділити? Я не зрозуміла, що.
Ні, ну дивіться, У нас є виконком, Олег Вікторович, є на платній основі люди, які повинні були вже до виконкому все це порахувати.
Розділіть на дві тисячі.
Ні, ні, це повинен був порахувати Распутінко і должен сюди був принести нам е, дати. Якщо, запер...
Ну,
Якщо заперечення е, були, то треба було їх дати.
Ну що, ну ми ж по считаємо, а не по новостворенню.
Якщо-
Скільки зараз за квадратний метр за сміття?
Ми зараз платимо, зараз ми платимо благоустрою міста три гривні вісімдесят копійок за метр кубічний.
Скільки люди платять за квадратний метр?
За метр квадратний тридцять копійок.
Василь Вікторович.
тридцять копійок, скільки буде?
Да, за метр квадратний площі.
Скільки буде по
У місяць ми вивозимо двісті вісімдесят — двісті шістдесят метрів кубічних.
Скільки буде після підняття? Зараз тридцять копійок, а скільки буде після підняття?
До якої ціни? До дев'ятнадцять дев'яносто?
Якщо ми домовляємося чотири, чотири гривні за округлюємо за метр кубічний, це буде скільки?
Так. Скільки буде?
Це більше двох тисяч буде, так? Трохи?
Ні.
Ну, приблизно.
Це буде тисяча. Тисяча.
Тисяча?
Даже если триста То получается
Ну, то мало тоді. Ми на дві домовлялися.
Ну то давайте вирішимо, щоб ми порахували, щоб дати людям цифру, щоб воно було в законі.
Давайте так, Вікторович,
Або давайте перерву.
Я- я-
ні, ні, хочу вашої думки. Дивіться, щоб е, ми зараз не, за цьому не зациклювались, давайте е, ас- е, проголосуємо, щоб оставити на тому, що було до цього, а ви візьмете, пересчитаєте на дві тисячі гривень і буде в нас сума, і ми запишемо проект рішення.
сім сім чотирнадцять.
сім гривень. сім гривень десь буде, так.
сім чотирнадцять.
Нема заперечень на дві тисячі?
Нема.
сім
Приймається поки?
То що, не голосуємо за перший пункт?
сім чотирнадцять.
Чи сім чотирнадцять?
сім чотирнадцять другий. дванадцять дев'яносто п'ять перший пункт.
Подожди, не спішіть, не спішіть.
сім чотирнадцять другий.
Значить, е, сім чотирнадцять буде. Есть. Так, дальше що у нас там зміни? Е, Ніколай, давайте, чи, бо ми дуже довго. А, для, при- для підприємств имеется в виду, да? Чи це сім чотирнадцять буде?
Це для бюджетних установ населення.
дванадцять дев'яносто п'ять. Ні, бюджетний установ дванадцять дев'яносто п'ять, для приватних підприємств, підприємців сім чотирнадцять, так розумію?
Ні.
Да.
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 Да, да, да.
А як розуміти дві норми? Перший пункт і останній. І там, там для населення, і там для населення.
Різні статті.
Там вивіз, то просто йде вивіз.
То вивезення та утилізація.
Да.
А перше утилізація.
Да.
Ну то як воно, там утилізація дев'ятнадцять, а вивезення та утилізація менше, ніж дев'ятнадцять.
Це я дев'ятнадцять, дванадцять дев'яносто п'ять ми ж написали.
дванадцять дев'яносто п'ять.
Да, дванадцять дев'яносто п'ять, перший пункт.
Васильович, це те, що їздить трактор, по людям собирають.
Я все розумію, ми написали перший пункт, утилізація Т П В для населення було дев'ятнадцять, а останній пункт утилізація тринадцять.
Да. Там неправильно, там утилізація.
Абсурдно виходить.
Да, да, да. Згоден.
Тут в мене ще запитання. Дивіться, я, я вже розібрався, але це так.
Е, щоб уточнити, як я розумію, перший пункт – утилізація, да, Т П В, твердих відходів, да, для бюджетних установ та населення ми встановили скільки? сім чотирнадцять.
Ні, дванадцять дев'яносто п'ять.
дванадцять дев'яносто п'ять. Так?
Да.
На тому самому рівні, що залишилося, що на даний час.
Тепер, і останній пункт – вивезення, утилізація для населення. Так? Там для населення, це не означає, що ми плюсуємо.
Там куб, там куб, там людина.
Якраз тут вивезення, утилізація, тут
Там куб, тут людина.
Ні, ні, ребята, там куб, там людина. Да, правильно Францович каже. То різні речі.
Ну, воно все одно ж плюсується.
Якщо в частному секторі, воно ні, воно тільки береться по тому тарифу.
Людини.
От, а там,
Де є контейнери, де все там, там об'єми йдуть у нас.
Mm.
Окремі договори.
Ну, якщо не договор, немає договорів, то так.
Да.
Зараз
І для приватних підприємств підприємців тут уже сім чотири.
Так.
Другий пункт.
Да. Оставляємо так, як було, а там ви попрацюєте потім з ними.
Але, але цікавий момент, чи не, чи не будуть нам докоряти, що у нас для бюджетників розцінка вища, ніж для приватних.
Да.
Розумієте?
Дуже цікаво.
Цікавий момент.
Ну, дивіться.
Докоряти чи не докоряти, рішення
Давай, давай, давайте ми сьогодні, дивіться, ми з вами сьогодні виходимо е, із того, що бюджетна сфера обслуговує комунальне підприємство. Це раз. Гроші, скажімо, вони підуть з одного карману в інший. Е, е, те, що сьогодні ми е, якоюсь мірою йдемо і підтримуємо Распутінка, я теж, ви думаєте, розумію. Е, да, ми могли б зараз взяти, вирівняти. Але на сьогодні для нього це е, дійсно, що люди будуть зараз говорити, тому що йому зараз прийдеться зразу підіймати ціну. То, що вони вже раз підняли,
Може бути у них прямий договір з Распутинком, помимо цих тарифів.
Прямий Ні, ні,
може бути? Чому?
Ні,
Затверджено повинно бути.
Затвердити так само.
А договір окремо заключається.
Ні,
Возить будинків з людей.
Василь, ну, давайте не будемо придумувати велосипеда.
Не з людей, а з ним конкретно отдельні гроші.
Ні.
Може бути.
Ще які заперечення будуть зауваження?
Перейти до голосування.
У мене що є.
Ну, ви ж не член виконкому.
Чекайте, що входить в тариф по кладовищу?
Чотири хвилини мені достатньо.
Якщо нема запитань члена виконкому, ви слухайте уважно.
Ні, ну в мене є просто
Ну то що є, потім розкажете, закінчиться виконком, будете говорити.
Ну чого, чого, я зараз хочу розказати.
Я вас ще раз дуже прошу.
Олег Вікторович,
Питання вирішують члени виконкому. Якщо є питання, дайте любому члену виконкому довірної особі, він озвучить його.
Хорошо.
Якщо воно стоїть того уваги. А то, що ви кожен раз стаєте і займаєте пів виконкому по цьому питанню, то що я буду говорити?
Це Кабінету міністрів не стосується вивезення твердих побутових відходів.
Погоджую.
Як, якщо це все перемножить, ця сума буде два гривня десять копійок, а не тринадцять гривень сорок копійок.
Це людина хоче не допомогти.
Ні, я просто кажу, просто.
а загнати Я
Ну, чого за- ну, чого загнати?
Так, присядьте, будь ласка, присядьте, не треба розказувати. Не треба розказувати. Присядьте.
Розробляється тариф по другій постанові, а не по цій постанові, яка вказана тут.
Присядьте.
Олег Вікторович, просто потім буде антимонопольний, потім будете держатися за голову.
Як буде антимонопольний,
Чому антимонопольний?
Руслан Миколаївич, вам ніхто не Вас не звертався ніхто.
Так, Є члени виконкому, Віктор Вікторович, будь ласка.
Е, Тут, е, то ні, тут Глущенко, Глущенко правильно підсказав, що е, я переглядав перед засіданням виконкому цю постанову вісімсот шістдесят дев'яту.
Це дуже добре. Гривень, п'ятсот гривень це. Дуже добре.
Е, там, е, може погодитися, може ні, я зараз не пам'ятаю, там затверджено цією постановою десь декілька порядків встановлення, декілька порядок, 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 десь там сім чи вісім порядків встановлення е, цін тарифів на житлово-комунальні послуги.
Дев'ять.
В тому числі є вода і водовідведення, до речі, є. А от побутові відходи я вже чесно не, не пам'ятаю, чи є, чи нема.
Нема нічого. Як постанова якого року? Василь Вікторович, постанова якого року?
До цього, до цього
вісімсот шістдесят дев'ять.
Я, якого року?
Ну якого? Ну одинадцятого.
одинадцятого. У нас е, закон України має вищу юридичну силу, аніж постанова, аніж, аніж постанова Кабінету Міністрів.
Так я ж про закон. Це що, постанова Кабміну?
Це постанова Кабінету Міністрів, яка має бути прийнята у відповідності до закону.
Так.
Якщо закон не встановлює е, такий вид діяльності, наприклад, для державної регуляції, значить він не встановлює. Все. Постанова має бути прийнята у відповідності до закону. Це питання закрите, я думаю. Я обговорено.
Так, значить, е, зміни, зміни які.
І ще по тарифу тут є питання.
Ну, я ж вам процедуру розказав. Що ж ви?
Та я ж, все понятно.
Готуйтеся до виконкому, знаходьте члени виконкому, спілкуйтеся, обговорюйте.
Ну, чесно кажучи, Олег Вікторович, е, все, все було правильно. Треба встановлювати далі. Ну ми якось так просто на засіданні взяли на калькуляторі, порахували і так далі. Чого воно до того не було зроблено так, як треба? Я розумію, колегіальний орган, дзвонить по телефону не треба. І питати думки не треба, тут, бо тут все зрозуміло, це не цирк. Але е, якщо ми тут на ходу, таку взяли легко, було дев'ятнадцять легко на дванадцять дев'яносто п'ять, а Гарацький
Це на, це на,
Ні, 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 ні.
мовчить.
це на тому ж самому рівні.
Ми поміняли, Віктор, ми поміняли тільки для Ніколаєвича.
Тобто я...
І це питання було.
Я, я півроку прошу якісь тарифи затвердити.
Не піднімати людям тариф.
Діло в тому, що тарифа ж ніякого не було.
Оце людям треба піднімати тариф на сьогоднішній день.
Хоч що-небудь затвердіть мені сьогодні.
Ви ж бунтуєте проти цього самі. І самі дивуєтеся зараз.
Тут норма, норма, норма споживання зовсім друга.
Ніхто не хоче піднімати тариф. А ви не можете зрозуміти цього.
Тут число не буде не тринадцять сорок дев'ять, а два гривні десять копійок, тому що норма споживання.
Міська рада йде теж на зустріч. Вона може десь частково компенсує. Тариф зараз піднімати не можна людям. Це не актуально і не потрібно цього робити.
Ось, ось норма споживання.
Всячески треба зберегти його.
Ніколаївич, дивіться, ми е, єдине, що ми підіймаємо, ми підіймаємо на три гривні
Тут не тринадцять, тут два,
Дивіться, тут треба, треба
вісімдесят
два один гривня.
вам надати слово.
копійок для населення, для вивезення.
Я зараз не готовий,
Ну, то я ж, ну, то
Все.
розумієте?
я,
Я зрозумів, я
І свого
я просто є норми.
буду виходити із свого. Я людям тариф піднімати не буду. Я буду...
Дивіться, Ніколаївич, ми ж з вами коли говорили і коли виходили на цю суму, ми ж з вами вирішили, що оце якраз, да, якраз та сума, що ви зможете за рахунок своїх внутрішніх резервів, правильно?
Все, питання нема. Немає питання в цьому.
Щоб не піднімати.
Я так і пояснюю, що я тариф людям піднімати після цього не буду.
Правильно.
Не буду.
Вікторович, чого ви кажете, що ми тут на калькуляторі? Воно було рішено давно, просто не було воно узаконено. І ми з Олександром Миколаївичем, повірте мені, що це ж питання воно не один раз підіймалося. І ми з ним в моєму кабінеті от, е, прийшли до такого висновку, що дійсно, якщо навіть зараз офіційно воно, ну, як би затвердимо, то він для людей піднімати нічого не буде.
Е,
Можна питання, Олег Вікторович, як депутат?
Віктор Григорович.
Це вам, ми два Вікторовича, то ви краще.
ні, йому, йому.
Да, будь ласка.
А, все вроде би як нормально, но ми з, з- виконком, е, сесія, депутати, е, е, є у якомусь рішенні, створили комісію по тарифам, де є е, Распутін Олександр Миколаївич, голова комісії, я заступник там з- практично за всіх партій. І на сьогоднішній день ні одного засідання цієї комісії, по крайней мере, не було і не обговорювалось. І якщо б це було б, ми б сіли б, вислухали б Лунченка, вислухали б Вікторовича, вислухали б Распутінка, вислухали б
Розпутин.
Все, Вікторович, я вас зрозумів.
Демчука і всіх остальних. Дякую.
Значить, дивіться, да, дякую вам. Е, да, комісія дійсно була така створена, але ви, якщо ви пам'ятаєте, те, що ви говорите, комісія була створена з питання якраз підвищення утилізації для Миколаївича. А це було одне питання, з якого ми піднімали комісію. Ми з Миколаївичем сіли, знайшли компромісне рішення, вирішили, що для нього це безболезненно, безболезненно для людей.
Це ж неправильно.
Як неправильно?
Ну ви з Ніколаєвичем сіли, тоді наша комісія.
Ну, а тому що був прецедент, він не погоджувався на підвищення. Якщо прецедента нема, нашу комісію збирати, поясніть мені.
Чого мене не було, чого Папірного не було, він вроді би, вроді би, теж член комісії цієї ж.
Не знаю, папірний член комісії.
О, і комісія е, була іменно створена не по підняттю утилізації, а по підняттю тарифів. І вона так трактується.
В чому ми тарифи підіймаємо? В чому?
Так от зараз будемо де третій вопрос, то будемо по воді ще далі піднімати.
По воді питання вирішено. І зараз до нього вернемося. Ми давайте вирішимо поки по комунальному підприємству, щоб люди могли працювати, люди могли робити якийсь бізнес-план і так далі.
А, ну і ми... Олег Вікторович, ви нас десь неправильно поняли. Ми согласны з цим підняттям тарифом, хоч на сто, хоч на двісті, но це правильно должно бути, обґрунтовано.
Значить, і ще раз вам розказую, що комісія була, повинна була збиратися, тому що було питання, яке не могли ми врегулювати з Розпутінком. Питання урегульовано. Збирати комісію, коли питання немає проблеми, нема сенсу. І збирати комісію кожен раз є обґрунтування, є виконком.
Ну, вибачте, як заступник голови комісії не знаю, що ви договорились.
Так я ж вам розказую. Ви, ви чули, що вам казали, яким чином комісія е, депутатів міської ради буде розглядати регламент виконкому? Ви чули сьогодні те, що вам розказували?
Я, наверное, запізнився.
Ну, бачите, тут Олег Вікторович, все правильно, дві сторони правильно, всі, всі правильно кажуть. Но є ще одна теж дуже цікава складова. Якщо зараз не хочуть по чотири гривні платити за вивезення населення, то як воно буде платити по дев'ятнадцять чи по дванадцять гривень, чи там...
Ні, подождіть.
По дванадцять платять.
Все, що е, з ким заключені договора, всі люди платять.
Ну, а скільки не хочуть укладати, які спалюють, скільки спалюють?
Е, Віктор, а я вам скажу, ви мені відпові... тоді на таке питання відповіли.
Чого, е, коли ми зараз почали займатися доходами по землі, у нас сімдесят відсотків людей не платять оренду за землю.
Даже можу назвати хто.
сімдесят, сімдесят відсотків.
Це не новина, я це знаю.
Так, Віктор, якщо, чуєте, так що ви думаєте, що сто відсотків будуть заключені договори на вивіз сміття?
Я це знаю. Ну тут різна, різна ціна, але ж.
Працюють, працюють над цим.
Будемо працювати.
Ну, різні речі, різні речі.
І дивіться, Вікторович, я вам ще більше того скажу. Якщо ми зараз е, не вирішимо питання, а ми зараз розглядаємо і лізинг, і може в кредит, якщо ми не візьмемо мусоровозну машину з контейнерами, ми з цим сміттям будемо дуже довго воювати. Трактор проїхав, зібрав мусор за трактором, хоча він їздить через день, уже торби з мішки поставив. І що? Що кому розказувати? Бабушку, он Ніколаївич поїхав там е, до бабульки, вона каже, ну я заплатила хлопцям гроші, а вони винесли. Все, на этом все закончилось. Так, ще в кого які питання є?
У мене є питання. По розрахункам два слова.
Значить, я вас дуже прошу. Я вас дуже прошу.
Ну, два слова, ну абсурд по розрахункам.
Значить, ще раз я вам говорю, члени виконкому приймають рішення. Тому якщо ви хотіли, я вам ще говорю. Ви, це не значить, що ви будете приходити кожному питанню вставляти свої п'ять копійок, вибачте на слові.
Ну, ні, я просто, я просто зараз, зараз лучше його розібрати.
Поэтому я вам говорю, є члени, і ще раз я вам розкажу, є член виконкому, підходьте, будь ласка, давайте матеріали, озвучуйте, пропрацьовуйте. І член виконкому сьогодні вправі винести любе ваше зауваження, поправку, роз'яснення, а ви будете підтримувати.
Дивіться, Олег Вікторович, ну давайте будемо більш демократичнішими. Якщо він хоче висловитися, давайте йому дамо слово.
Вікторович, я тільки за того, що сьогодні один Глущенко. Якщо завтра прийде сюди двадцять чоловік,
Ні, дивіться, на колегії райдержадміністрації любій сидить апарат, сидить, ви теж член колегії, ви сидите, да? Дають слово, хто хоче виступити, будь-хто.
я розумію, дивіться, ну ми от сьогодні з вами обговорили питання.
Будь-хто. Хай виступає.
Не, не виникає, е, Вікторович, у членів виконкому не, не виникає заперечень.
Більше часу витрачаємо, давайте слово.
Дош, дійшли до якоїсь логічної розв'язки, і сьогодні ми будемо зараз опять щось доказувати. Ну смисл?
Ну послухай думку, може там є раціональне.
Ну давайте проголосуємо, де будемо слухати.
Раціональне зерно, може там є.
Ні, ну він же є теж як е, житель міста, як приймає активне участь в місті, хай вискаже своє.
Хай приймає, будь ласка.
Але ми більше часу витрачаємо на те, давати йому слово чи не давати, ніж його послухати.
Да.
Будь ласка.
Він тим більше просить дві хвилини чи три.
Будь ласка, дві хвилини.
Да, можна, да. <clears throat> Ну, дивіться, я раз вже тут пропустили по рішенню, там це, я хочу звернути увагу на, на, цю, на цей тариф. Е, яка у нас норма, норма твердих побутових відходів від людини?
нуль сто двадцять п'ять метрів кубічних за
Значить, якщо, якщо пере, як в місяць скільки виходить?
місяць, нуль сто двадцять п'ять.
Вот. Ви пишете тринадцять гривень з однієї людини, це в місяць, в день, не в місяць, ага, значить, понятно, тоді в місяць.
В місяць.
Значить, якщо е, е, тринадцять гривень у місяць, значить, тут треба, тут треба писати два гривня десять копійок. Тому що норма споживання це закуп, я так, я так поняв, з однієї людини.
Норма споживання там розрахована Норма споживання.
ноль двадцять п'ять.
Там же написано, яка норма з
Так, витрати для бюджетних установ за метр кубічний помножено на нуль двадцять п'ять, що споживання однієї людини, і там виходить тринадцять сорок
Ні, ні, ось я, ось я робив розрахунок, простий, простіший просто розрахунок. Ось в першому пункті утилізація для бюджетних установ та населення у розмірі дев'ятнадцять, бо по дванадцять дев'яносто п'ять я ще не робив. Ось в місяць чи в день, як воно тут?
Що значить в день?
Метр кубічний.
Ну, в місяць, правильно, ну, за метр, за метр, за метр кубічний, це для населення. Тоді, виходячи із цього, якщо людина платить за метр кубічний дев'ятнадцять гривень, а норма за метр кубічний, а, ме, а, а норма споживання вироблення, вироблення твердих побутових відходів нуль одинадцять, значить це виходить два гривня десять копійок з людини в місяць треба брати. У вас розрахунок зроблений невірно просто.
Олександр Миколайович, якщо взяти нашу калькуляцію на вивіз
Так я не бачу.
Та подождіть, ви тихенько.
на вивіз та утилізацію для бюджетних установ та населення. Куб сміття, вивезення і утилізація коштує сто сім гривень дев'яносто п'ять копійок.
Да. Да. Ні, ні, перший по першому пункту утилізація.
Так ви слухайте, що вам розкажуть.
сто сім гривень дев'яносто п'ять копійок.
Ви частинку взяли.
Це цілий куб сміття.
Ви з кубом.
Да.
нуль сто двадцять п'ять сотих куба сміття коштує тринадцять сорок дев'ять.
Да.
Все перемножено. сто сім дев'яносто п'ять на нуль сто двадцять п'ять
Ні, ні.
Що ні, ні?
Миколайович.
Ні,
Да, да.
Розрахунок візьміть, ні, ні, ні.
ні.
Комісія засідала.
Так ніхто не дає розрахунок просто.
Та правильно розрахунок, ось четвертий чи п'ятий пункт, сто сім дев'яносто п'ять.
Ну.
Ну, розділити на нуль двадцять п'ять, поділити, буде тринадцять сорок дев'ять і все.
Ні, дев'ять... ось ви пишете дев'ятнадцять.
Так, Олександр Миколайович, присядьте, бо
Сесія тоді.
це починаємо ми.
Ну, ще раз говорить, прошу.
Можна я по ходу, да? Можна мені це не це не питання, це пропозиція.
Да, будь ласка.
Вам на це рішення виконкому потрібно. У нас ось є рішення для благоустрою міста, норми затверджені. Вам треба було на сьогодні рішення затвердити по рівень рентабельності, обов'язково рівень рентабельності і обов'язково норми накопичення для вашого нового підприємства. Це я рекомендую вам просто зробити його.
Ну, да, да, да,
Обов'язково. У вас, у вас благоустрій є, а для нового підприємства отакі нові затвердить норми.
Обов'язково винести для голосування. Да, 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 да.
І це до того мало бути.
Тут є розрахунок для усіх. І для населення, де, де проживає місто, для всіх підприємств.
Ми подали.
Це про... Да? Це, це я пропоную в тему.
Ми подали.
Шановні члени виконкому, хто за те, щоб внести зміни? Куди в нас там вносимо зміни? Наталя Івановна, пункт який? сім чотирнадцять, який?
сім чотири два пункт.
Пункт два?
Да. дванадцять дев'яносто п'ять пункт один.
То есть, там, де було дванадцять дев'яносто п'ять,
Ні, дев'ятнадцять нуль два це дванадцять дев'яносто п'ять на тому самому рівні. Це пункт один.
це пункт один ми залишаємо.
Другий. Так.
Так, дванадцять дев'яносто п'ять. Другий пункт.
Ні, ви
Там було дев'ятнадцять дев'яносто два, ставимо сім чотирнадцять.
сім чотирнадцять.
Утилізацію
Все остальне без змін, так?
Так.
за метр кубовий в місяць.
Шановні члени виконкому, хто за те, що пункт два внести зміни там, де в нас було в
одинадцять.